Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо екскурсію по екологічній стежці «Лікарські рослини поруч нас». Екологічна стежка по вивченню об'єктів лікарських рослин проходить територію комунального закладу «Станція юних натуралістів». Екологічна стежка дає можливість узагальнити, закріпити знання учнів про значення лікарських рослин в житті людини, видовий склад, здобути теоретичні навички заготівлі лікарських рослин. Дає можливість зацікавити учнів лікарськими рослинами настільки, щоб кожен захотів посадити їх вдома. Зараз ми будемо е, наближаємось до видового об'єкту номер один. Е, називається він Калиновий острівець. Калина звичайна рослина з рослини жимолостєвий. Високий гілястий кущ, чотири-п'ять метрів заввишки. Цвіте калина звичайна у травні-червні. Калина існує е, гарний звичай, який, на жаль, подекуди починають забувати. Біля щойно зведених осель на вільному місці в першу чергу висаджують калину як символ надійного життя, родинного благополуччя і достатку. Калина – цілителька з легенди. Е, про незрів... е, і має калина про незрівняну красу цієї рослини писала Леся Українка. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Любив калину і Василь Стус. І недаремно кажуть в народі, без калини нема України. Так в казці сміливий богатир перемагає страшного дев'ятиголового змія саме на Калиновому мості. Загальновідомі цілющі властивості калини, плоди, квіти, плоди, кору і стебло калини здавна використовують в народній медицині. Ягоди її мають тонізуючу, в'яжучу дію, поліпшують роботу серця, їх вживають при простудних захворюваннях, використовують плоди як вітамінну сировину. От, як бачимо, калина чудово поєднує в собі дві властивості – красиве і корисне. А зараз ми переходимо до слідуючого об'єкту. Видовий об'єкт номер два. Це екзотичні рослини півдня, кизил хеномеліс. Хеномеліс – це айва японська, декоративна плодова рослина, заввишки до одного метра з родини розові. Плоди яскраво жовті. Вони містять пектинові і дубільні речовини, органічні кислоти, багато заліза, мідь, вітамін С. В народній медицині відвар плодів і варення з айви використовують для покращення діяльності травного тракту, при шлунково-кишкових захворюваннях, хворобах печінки. Лікувальні властивості плодів айви були дуже добре відомі ще Авіценні. А зараз ми переходимо до е, такої екзотичної рослини, як кизил.
Ось ми підійшли до екзотичної рослини, яка називається кизил. Кизил – це дерен справжній, рослина з родини деренові, дерево або кущ. Цвіте у кінці березня та впродовж квітня. Плоди достигають у серпні-вересні. Відомий з давніх давен. Кісточки дерева було знайдено при розкопках стародавнього міста Херсонесу в Криму, що існувало в п'ятому столітті до нашої ери. За легендою, міфічний засновник Риму Ромул встромив спис на Палентинському горбі, і той проріс квітучим кизиловим деревом. Цінували дерен і як лікувальний засіб. Ягоди кизилу дуже корисні, вони містять багато глюкози, фруктози, органічних кислот, дубильних речовин, ефірне масло, вітаміни С і П. У народній медицині кизил використовують для поліпшення апетиту, як протигарячковий засіб, сухі плоди при шлунково-кишкових і простудних захворюваннях. У гомеопатії застосовують есенцію із свіжої кори. Ось ми з вами і познайомилися із об'єктами, з такими об'єктами екологічної стежки. А зараз ми на цьому закінчуємо. До побачення. Всього доброго. Екскурсію з вами провела керівник гуртків Власюк Лариса Миколаївна.